Доброго дня! Сьогодні розглянемо гру про морський бій, але це не класичний морський бій, типу угадай, де розташовані кораблі, а це аркадна гра. Аркадна гра цікава, але вона непроста. Бачимо головне вікно, заходимо в опції, бачимо налаштування музики, звуку, також налаштування графіки, яке є швидким, середнім, добрим і високоякісним. Так як зараз на мобільному телефоні записується відео, тому я поставив налаштування графіки швидким. Але на смартфоні із двома ядрами по один і три гігагерци можна спокійно ставити високим, графіку високої якості. Бачимо трошки реклами. Далі, як грати, мій корабель, вихід і до бою. Давайте подивимося, що пропонується в нашому кораблі. Отже, бачимо наш корабель, це Флетчер, нуль карбованців він коштує. І бачимо вікно для налаштування. Для налаштування. Потім бачимо кількість монет, які ви заробили, і потім характеристики вашого корабля. Бачимо, що літаків нуль, звичайно, це початковий рівень корабля, ну і там і захист нуль і так далі. Але вже коли ви купуєте більш кращий корабель, вам бачите, що якості вже поліпшуються. Наприклад, у кораблі за тридцять вісім тисяч вже пропонується один літак, який буде знищувати е, кораблі суперника. Ну, от, наприклад, в кораблі за сто тисяч бачимо, вже є три літаки, чотири, е, да, чотири гармати, і потім сила гармат шістнадцять і рівень е, захисту п'ять. Все це можна купити, е, якщо ви будете проходити під час гри і заробляти кошти, все це можна буде придбати. Отже, ну давайте для добою. Отже, бачимо, в мене вже пройдено п'ять рівнів. Ну, давайте візьмемо найпростіший рівень перший. Управляти кораблем е, вельми легко. Е, грати необхідно двома руками. Перший е, рівень – це ви повертаєте корабель. Вірніше, перша джойстик, повертаєте корабель. Далі іншим е, свайпом ви повертаєте корабель е, в налаштуванні щодо три ді. Подивіться. Повертаєте як три ді картинку. Так.
Для корабля достатньо поцілити три рази. І третій раз він буде знищений. Отже, стосовно осі Z ми повертаємо корабель. Але не забувайте, що той корабель суперника теж повертається. Бачите, трошки поцілили не туди, але вже мій корабель димить. Так, ось бачите мішень. Не забувайте, що навіть якщо ви повернетесь до корабля суперника боком, але то все рівно у вас будете стріляти із мішені, яка встав, яка стоїть ось тут. Він буде цілити із мішені. Так, мимо, верніше попав. Поцілимо. Є. Отже, нічого складного немає. Звичайно, якщо трошки пограти, то ви з легкістю будете вбивати і п'ять, і десять, і п'ятнадцять кораблів суперника. Перший рівень дає два кораблі суперника, другий три, ну і так далі, на кількість кораблів буде збільшуватися. Наступні рівні, якщо не помиляюся, п'ятий, у вас буде не лише кораблі суперника, а й літаки, які теж будуть у вас поцілювати і відбирати у вас енергію. Ну, енергію, а тобто, щоб не пробили вашу броню. Отже, все просто. Давайте ще раз попробуємо, наприклад, п'ятий рівень. Так, подивимося корабель. Давайте ми купимо покращення корабля. Гра цікава, особливо хто любить аркадні ігри, ігри такого плану. Так, бачимо ціль, таргет, п'ять кораблів треба вам поцілити. Мені так. Не забувайте, що коли ви поцілюєте, розраховуєте, що торпеди ще пройдуть деякий час, тому краще стріляти трошки на випередження. Бачимо ворожий корабель. Це вам не перший рівень складності, де два кораблі, і вам все так просто вдається. Далі, звичайно, вам бажано купити поновлення, коли, коли пушка, гармата буде швидше перезаряджатися. Так, чекаємо, стріляємо. Так, попали. Так, по осі Y.
Так, ще раз поцілити треба. Ну, шкода, але трошечки мій корабель, е, трошечки мій корабель підбили. Ну, на цьому все. Дякую. Грайте.